Всім привіт! Розпаковка з двох магазинів. О, скільки? Грам-маркет. Ось кому треба, зупиняйте собі, дивіться ціни на п'ятдесят три злотих. І Kaufland. Така велика закупка на двісті злотих. В Карф... Грам. В грамі ми беремо круасани. Тут десять штук для сина. Взяла мед, сіль, тому що вона в два рази дешевша, ніж в Kaufland, і хліб. Там приправи, і ось цю штучку для макіяжу. Ось. Вже не пам'ятаю, ще щось брала, але тут є чек, якщо щось перемішалося в цих покупках, то, то є. І полетіли. Молочко, дві штуки. Кукурузна крупа теж в грамі брала, тут немає. Кава п'ятсот грам, томатний сік, кетчуп, яйця десять штук, сир шинка по двісті грам, триста грам сир, яблука. Сьогодні капуста на акції, тому півтора кілограма вийшло п'ять сімдесят один і там п'ять п'ятдесят чотири, дві капусти великі. І нічого немає, ми собі в холодильник її ставимо, вона буде стояти, коли нам потрібно. Ось таку взяли на пробу колбаску, сьогодні вони на скидці. Копчена, така чорна-чорна, пахне-пахне, сім п'ятдесят. Взяла шість мівін, теж по злотому. Я зараз багато працюю і довго, приходжу пізно, тому це така альтернативна вечеря. Я стала лінива мама і стомлена. Ось така штука, чищащий порошочок. Простий, дешевий, але мені подобається, гарно вичищає різні речі. Два огірка, творог по п'ятсот грам, тут кілограм. Вже пішла з другої сторони, добре. чотириста грам. Так, чотириста грам тут, скільки тут? Не бачу. Рошеновські вафлі, оці велика пачка. Не бачу, де вага. Добре. Дві штучки. Одна шоколадна, одна ось така. Так, йогурти. Два ось таких, один Йогобела і ще один сирок, один грейпфрут. Тортільї ось такі є маленькі, є більші. Я беру таких маленьких вісім штук. Далі цибуля, морква, банани три кілограма, шинки сьогодні на акції по тринадцять злотих, брокколі, За сіль вже говорила. Ось такі приправи. Паприка копчена. Дійсно дуже такий копчений, ярко виражений смак, смачний. Ці беру, мішаю з різними базилік, орігано, теж дуже класно. Немає абсолютно штучних ароматизаторів, тільки натуральний склад. І сьогодні був по вісімдесят грошей, менше, ніж злотий. І ще взяла різну воду. І ще хочу перевірити її на жорсткість. І в мене ще прийшов один такий цей P H, щоб вимірювати. О. І ще потім зніму таке відео на водичку поміряю. Ось, в принципі, все. Ось такі великі в мене закупки. Всім дякую, всім гарного дня!